Угу. А, ну, наша сьогоднішня акція спрямована на те, щоб привернути увагу громадськості до екологічних проблем міста Ковеля. І от нам дуже приємно, що сьогодні зібралося дуже багато молоді, а переважно це більшість з них це активісти громадської ініціативи «Молодь Волині», яка функціонує за підтримки Степана Івахіва. І це люди, яким не байдуже, в якому місті вони живуть, наскільки чистим виглядає їхнє місто, і вони не просто цього бажають, вони дійсно роблять все для того, щоб зробити Ковель дійсно незабрудненим містом. Також деякі наші учасники вирішили проінформувати взагалі народ і ходили, заохочували приєднуватися людей на площі міста біля пам'ятника Лесі Українки.
Я взагалі навчаюсь у Польщі і от зараз приїхав на канікули, і от зараз вирішили провести таку акцію по прибиранню берегів Ковельського водосховища. Ну, щоб можна було хоча б якось порівнювати нашу країну з Європою, щоб було, щоб інші країни хоча б на нас рівнялися.
Ну що, добре, що роблять уборку території, буде чистенько, охайненько. Прибережна зона відпочинку буде добра. І нам от приятніше тут от не, не ловити пластмасові бутилки, а рибу ловити.